Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Наприкінці серпня, на початку вересня цього року у швейцарському Базелі відбулися великі урочистості, присвячені сто двадцять п'ятій річниці першого Всесвітнього сіоністського конгресу. Звісно, зібралася величезна кількість делегатів з самої держави Ізраїль, з різних країн світу. Прибув президент Ізраїлю Іцхак Герцог. Прибули представники швейцарського уряду, яких, як ви, напевно, добре розумієте, на першому сіоністському конгресі не було. Були ухвалені спеціальні заходи безпеки, серйозні урочистості, які були присвячені великій історичній події. Однак треба відразу сказати, що тоді, коли перший Всесвітній сіоністський конгрес дійсно відбувався, ніякої великої зацікавленості він не зустрів ані у самій Швейцарії, ані у великої кількості самих євреїв. Навіть єврейська спільнота самої Швейцарії не дуже розуміла, що відбувається у Базелі. Теодор Герцль, австрійський журналіст і автор книжки «Єврейська держава», за ініціативою якого відбувся цей конгрес, виглядав для більшості політиків з єврейського середовища того часу звичайнісіньким диваком. І він так тоді і писав. Я виглядаю для них диваком. Вони не хочуть розуміти, що таке єврейська держава. Але я впевнений, що на першому сіоністському конгресі я створив єврейську державу, і за п'ятдесят років це буде зрозуміло кожному. Теодор Герцль, коли писав ці слова, помилився у своєму прогнозі тільки на рік. Перший сіоністський конгрес відбувся у серпні тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, а єврейську державу було проголошено у травні тисяча дев'ятсот сорок восьмого. Однак треба відразу сказати, що сама ідея того, що у євреїв має бути своя держава, не сприймалася так, як це здається сьогодні. Що ця ідея зовсім не оволоділа масами, що ті, хто захищав цю ідею, продовжували виглядати маргіналами у єврейському політичному житті упродовж багатьох десятиріч. Що найбільш популярними були ті політичні партії, які закликали боротися або за асиміляцію єврейського населення серед інших народів у Північній Америці або ж на європейському континенті, або вважали за потрібно шукати шляхи культурної чи навіть територіальної автономії єврейського населення у тих країнах, де проживала велика кількість євреїв. І ці партії, вони брали активну участь у політичному житті своїх країн. Вони здобували місця в парламентах і органах місцевого самоврядування. І було абсолютно незрозуміло, коли інші представники політичного істеблішменту говорили: та ні, ми маємо працювати не тут, ми маємо збирати гроші для того, щоб побудувати нашу власну єврейську державу. Там, де євреї жили споконвічно і змушені були виїхати з цієї землі не зі своєї волі, а тому що тисячі років тому програли війну за свою національну державу Римській імперії. Римської імперії вже немає, а ми є, і ми маємо повне право заснувати свою державу на своїй землі. І така була реальна боротьба між тими, хто був впевнений, що будує своє життя там, де сторіччями вже жили його родичі, там, де він міг говорити про державу проживання, якщо не як про матір, то принаймні як про добру чи не дуже добру мачуху, і тими, хто був впевнений, що потрібно будувати свою власну державу, і що ніякого іншого рецепту для подальшого існування єврейського народу, окрім як побудувати свою власну державу, не існує. Те, що нам сьогодні здається елементарним, тому що ми розмовляємо з вами через десятиріччя після заснування держави Ізраїль, зовсім не виглядало так наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого сторіччя. Навіть не виглядало так у двадцяті-тридцяті роки двадцятого сторіччя, коли на землях майбутньої держави Ізраїль вже було чимало єврейських поселенців, коли створювалися перші сільськогосподарські поселення і комуни, коли по суті, вже були засновані загони для охорони цих поселень, які згодом перетворяться на армію оборони Ізраїля. Коли єврейський національний рух був вже у Палестині і вів важку боротьбу за своє існування спочатку із владою Османської імперії, а потім із владою Британської імперії, яка отримала цю територію на тимчасове керування за підсумками Першої світової війни. Але в будь-якому разі треба усвідомлювати, що цей політичний рух був рухом меншості, а не більшості. Що більшість єврейського населення світу, і тим більш Європи, була впевнена, що треба залишатися там, де люди і жили. Що не потрібно робити такого складного вибору. Їхати на далекий Близький Схід, де так багато усього незрозуміло, де ще й конфлікти можуть бути із місцевим арабським населенням, де немає ані житла, ані звичних занять. І так вийшло, що перед Другою світовою війною та громада, яка жила на майбутніх землях держави Ізраїль, жила своїм життям, а американські чи європейські євреї своїм. Ну а потім почалась Друга світова війна. І Друга світова війна раптом з усією, я б сказав, жорстокістю і точністю довела вірність ідей Теодора Герцля і всіх тих, хто притримувався цих ідей і хто захищав їх після Першого сіоністського конгресу. Виявилося, що делегати цього конгресу були зовсім не маргіналами у єврейському національному русі. Виявилося, що саме вони усвідомлювали ті загрози, які існували перед єврейським населенням Європи. Виявилося, що можна, звичайно, скільки завгодно довго розраховувати на чужі уряди в час миру, але тоді, коли починаються справжні випробування, коли ворог, в принципі, бажає тебе знищити як такого, а в тебе немає твого уряду, який готовий про тебе подбати, звичайно, ти залишаєшся беззахисним. І, звичайно, тоді можуть бути створені будь-які інструменти для знищення і тебе самого, і твоєї нації, і твоєї цивілізації. І після Другої світової війни Не було вже ніяких сумнівів, що єврейська держава потрібна євреям, де б вони не знаходилися після її створення. Навіть ті євреї, які не збиралися виїжджати до Ізраїлю, не збиралися брати участі у побудові і захисті єврейської держави, прекрасно усвідомлювали, що це така скеля, на яку вони можуть сподіватися в разі, якщо ті уряди, які вони продовжують вважати своїми урядами, одного прекрасного дня скажуть їм: ви нам тут більше не потрібні, і ми не збираємося вас захищати, і ми не збираємося вас вважати за власних громадян. В ситуації, коли Ізраїлю не було, така людина просто збирала свої манатки і відправлялася невідомо куди. Але в ситуації, коли Ізраїль виник, така людина могла спокійно повернутися спиною до такої держави і до такого уряду і сказати: ну що ж, у світі є місце, де мене готові бачити таким, яким я є, і захищати мене таким, яким я є. І мені не потрібне ваше бажання або небажання вважати мене громадянином. Тому що у світі є країна, яка буде вважати мене громадянином просто тому, що я є таким, як народився. І в цьому велич цієї національної ідеї. І я б сказав, в цьому велич будь-якої національної ідеї. Не знаю, чи ви здогадалися, що це взагалі подкаст не про перший Всесвітній сіоністський конгрес і не про історію єврейського національного руху. Це подкаст про історію українського національного руху, якщо серйозно. Люди, які вважали, що українці мають право на власну державність, що вони взагалі існують як самостійний народ, що вони не є гілкою руського народу, як про це було написано в кожному шкільному підручнику Російської імперії аж до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, вважалися серед більшості населення майбутнього української держави за таких самих маргіналів. Їх також ніхто ніколи не сприймав всерйоз. Тим більш, коли у малоросів були такі неймовірні можливості по кар'єрному просуванню в Російській імперії, тільки якщо б вони відмовилися від власної національної сутності, від готовності захищати саме право власного народу на існування.
Я маю сказати, що сама політична ситуація, яка призвела до появи незалежної української держави тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, спочатку у вигляді О Ен Ер, а потім у вигляді Української держави гетьмана Павла Скоропадського, а потім у вигляді директорії цієї ж самої О Ен Ер. Ця політична ситуація була реактивною. Більшість людей, які готові були підтримати спочатку автономію, а потім і повну незалежність Української Республіки, погоджувалися на такий варіант розвитку подій саме тому, що вони були шоковані тим, що відбувалося в столиці метрополії, у Петрограді. Спочатку перша російська революція, однак вона не призвела до української незалежності, а тільки до тріумфу ідей автономії, які до цієї революції вважалися також досить маргінальними і небезпечними для більшості населення. А от незалежність – це вже прямий результат більшовицького перевороту. Виявилося, що більшість людей, які проживають на території майбутньої України, готові захищати її незалежність навіть не тому, що не бажають жити у одній державі з великороссами, а тому, що шоковані наслідками влади більшовиків, їхніми радикальними гаслами, їхньою готовністю до червоного терору. І саме тому ці люди були готові провести державний кордон між Україною і радянською Росією. І ті, хто казав, що Україна заслуговує на незалежність не тому, що треба рятуватися від більшовиків, а просто тому, що українці інший народ, інша цивілізація, інша мова, інша історія, інша культура. Вони були у меншості навіть в той час, коли нібито будувалася нова українська державність. А згодом, а згодом, давайте перенесемося на десятиріччя, на події серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і подумаємо, а за що голосувала більшість депутатів Верховної Ради Української Ер Ес Ер, коли ухвалювала Спочатку декларацію про суверенітет, а потім і акт про незалежність України. Якими були головні мотиви депутатів, які натискали на кнопки? Якщо згадати, що ці депутати у більшості своїй були партійними висуванцями, представниками номенклатури Комуністичної партії України, людьми, які присвятили своє життя тому, щоб ніякої незалежної України ніколи не було. Людьми, життєва кар'єра яких залежала від того, наскільки вправно вони будуть розігрувати себе козачків при московському пані. Хай червоному, але ж пані. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ці люди голосували за те, щоб врятуватися від демократичної Росії, так як їхні попередники у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році хотіли врятуватися від Росії комуністичної, але не врятувалися в результаті. Так ці хотіли врятуватися від Росії демократичної. І навіть не усвідомлювали, що вже не встигають у останній вагон історичного потягу, і що Комуністичну партію України вже не врятувати такими спробами. Чи були у залі засідань Верховної Ради України тоді, коли голосувався акт за незалежність, ті, хто вважав, що Україна заслуговує на незалежність не тому, що потрібно рятуватися від демократичної Росії Бориса Єльцина, а просто тому, що українські і російські народи – це різні народи. І тому, що тільки у своїй державі можна захистити український народ, українську мову, українську культуру, українську цивілізацію. Звичайно, ці люди були. Ми всі їх імена знаємо. Багато хто з них відсидів за українську національну ідею у таборах. Але ці люди були у меншості і підтримували їх меншість населення колишньої Української Р С Р. В той час, як в Балтійських державах на перших вільних виборах у Радянському Союзі перемогли народні фронти, діячі яких були прихильниками незалежності своїх країн і наполегливо боролися за те, щоб цю незалежність забезпечити, більшість населення Української Р С Р на вільних виборах проголосували, по суті, за збереження України в якості Республіки Радянського Союзу, тобто, по суті, в складі Росії, оцієї історичної Росії, за яку сьогодні бомбардує українців ракетами Володимир Путін. І на референдумі по збереженню Радянського Союзу переважна більшість мешканців Радянської України проголосувала разом із росіянами та мешканцями інших колишніх радянських республік, готовими жити у складі історичної Росії.
Наш розвиток з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого і, по суті, якщо вже бути точним, по дві тисячі двадцять другий рік відбувався у постійній боротьбі державницької меншості із нігілістичною більшістю. При цьому, скажімо так, переважній більшості з цієї більшості взагалі було абсолютно все рівно, в якій державі жити, якою мовою говорити, за яких політиків голосувати. Вони сприймали українську державу як певний супермаркет, який має виключно забезпечити той самий стандарт, який забезпечує будь-який звичайний супермаркет. І на цьому їхні вимоги до держави, по суті, закінчувалися. Так ми прийшли до дві тисячі чотирнадцятого року без реальної сильної армії, без реальних державних інституцій, які б забезпечували українські інтереси, а не інтереси пана з Москви чи корупціонера з Донецька. Без спеціальних служб, які б могли відповісти на виклики, якщо ці виклики відбудуться. Ми прийшли із державою, яка була готова стріляти в народ. І була, по суті, не українською державою, тому що ця держава Януковича хотіла стріляти в український народ. І навіть коли дві тисячі чотирнадцятого року ворог продемонстрував, чого він бажає, коли був окупований Крим, коли було окуповано Донбас, все одно більшість громадян України не зробили жодних висновків. Навіть не з того, що відбулося, а з того, що може відбутися. Не усвідомили, для чого ж потрібна держава, яка її головна функція. І от прийшов чорний день української національної історії. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Кремлі ухвалили рішення про остаточне вирішення українського питання. Приблизно так, як <clears throat> в тридцяті роки в Німеччині Гітлер із своєю злочинною партією ухвалив рішення про остаточне вирішення єврейського питання. Що означає остаточне вирішення українського питання? Просту річ. Окупацію всієї території України і знищення і вигнання всіх тих людей, які хочуть надалі вважати себе українцями. Ті, хто готові сприйняти окупаційну адміністрацію і вважати себе за росіян, в принципі, можуть залишитися і як і далі служити московському пану.
От і вся ідея, яка зараз здійснюється за допомогою російських військ, за допомогою російських ракет, за допомогою знищення української інфраструктури, шляхом деіндустріалізації і знелюднення української землі. Як і більшість євреїв у тридцяті роки, українці не усвідомлювали у масі своїй, що їм загрожує, і ставилися до майбутнього із дитячою інфантильністю і необережністю. Навіть тоді, коли загроза вже не намагалася ховатися і декларувала свої майбутні наміри. Путін буквально статті писав про це. Але українці віджартовувалися знаменитим «А то Путін нападет». Фразу, яку всі забули того зимового дня, коли на українські міста були скинуті перші російські ракети, коли загинули перші українські мирні мешканці у цьому масовому нападі російської армії. І ми прекрасно розуміємо, що Росія буде продовжувати намагатися вирішити українське питання аж до того, доки в неї вистачить сил. Так як гітлерівська Німеччина намагалася вирішити єврейське питання доти, доки в неї вистачало на це сил. Але програла. Всіх не винищила. І українців, звичайно, всіх не винищить. Ми бачимо, що у Росії сил на це явно не вистачає. Хоча бачимо, як по-звірячому вона поводиться всюди, де може дістати своїми кривавими руками. Від Бучі до Маріуполя. Не хочу навіть думати, що зараз відбувається на Херсонщині з українцями. Там може бути десять буч, двадцять. Але виникає питання. Питання висновків. Воно є найважливішим. Що відбудеться після того, як українці врятуються? Як українські збройні сили звільнять територію країни? Як Україна зможе претендувати на безпеку і майбутнє у сім'ї європейських народів? Чи будуть здатні українці усвідомити цінність не просто своєї держави, а своєї цивілізації? Чи усвідомлять вони, для чого напав на них Путін?
Євреї, в принципі, усвідомили. Гітлер просто хотів, щоб євреїв не було. І Путін напав, щоб українців не було. Щоб не було чутно слово української мови, щоб не розвивалася українська держава, щоб зникла українська цивілізація. Коли мені кажуть, але ж Путін бомбить міста, де люди розмовляють російською мовою, і знущається зараз у першу чергу над російськомовним населенням у Харкові, у Миколаєві, у Маріуполі. Так, так, звичайно. Знущається і бомбить, щоб ці міста ніколи не заговорили українською мовою, щоб вони залишилися русскими городами. Адже ми чуємо від цих нелюдей, що вони бажають освободить всі русские города. Українцям потрібно врешті-решт усвідомити, що вони захищають. Вони захищають право власного народу на існування. Якщо зрозуміти, в чому це право все ж таки є, то воно не у захисті хутора, а у захисті цивілізації. Кордон між українською ер ес ер і радянською Росією міг бути проведений інакше. Білгородська чи Курська область могли бути такими самими областями України, як Сумська чи Чернігівська. А Донецька чи Харківська область могли бути такими самими областями Росії, як Білгородська чи Курська. Це вже було рішення Йосипа Сталіна, а не українського чи російського народів. Але питання не в тому, яка область відійшла до однієї союзної республіки, а яка до іншої після окупації української землі радянськими більшовиками. Питання в тому, на якому терені зберіглася реальна українська цивілізація. На терені колишньої радянської України вона зберіглася. Там, де було проголошено в серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вільну українську державу. І обов'язок і держави, і суспільства саме цю цивілізацію зберегти. Бо український народ – це цивілізація, це своя мова, а не чужа. Навіть якщо цю чужу мову намагалися насаджувати десятиріччями. Чи, як це було в українських містах, сторіччями. Це своя історія, а не вигадана московськими чи петербурзькими науковцями версія.
Це держава, яка захищає українця і українське. Звичайно, поважаючи національні меншини, які собі можуть розвиватися, поважаючи ту державу, в якій вони живуть. Це абсолютно нормальні стандарти існування в будь-якій європейській країні, до клубу яких Україна так хоче приєднатися. І я сподіваюся, приєднається. Але мені дуже хотілося б, щоб тоді, коли Україна приєдналася б до цього клубу, вона б стала таким самим притулком для українців, справжнім, неімітованим, як Ізраїль став притулком для євреїв. І щоб я міг дивитися і вірити, що Україна – це така сама скеля для українців і для тих, хто вважає себе українцем. Як я можу зараз дивитися в бік Ізраїля і розуміти, що для мене, як для єврея, це скеля, яка захистить мене при будь-якій негоді. І Україна має захистити кожного, хто хоче бути частиною українського світу і української цивілізації при будь-якій негоді. Але захистити – це гарантувати те, що ця людина залишиться українцем у цій державі. Дякую, друзі. Залишайтеся з цим підкастом. Нові серії будуть.